Добрий вечір. Сьогодні ми розглянемо тему додавання і віднімання многочленів. Але перед цим давайте ми з вами згадаємо, що відбувається, коли в нас перед дужками стоїть мінус. Наприклад, мінус в дужках вираз а плюс b. Згадаючи шостий клас і розглядаючи раціональні числа, ми з вами це проходили. Давайте просто пригадаємо. Коли у нас стоїть мінус перед дужками, нам потрібно всі знаки в дужках поміняти на протилежні. Якщо у нас береться не сума, а різниця, то знаки також поміняються всі на протилежні. Це ми будемо з вами зараз використовувати, тому слід це запам'ятати. Перейдемо до виконання вправ. Коли нам потрібно додавати або віднімати многочлени, потрібно шукати подібні доданки з різними знаками і дивитися їх або додавати, або віднімати, або, відповідно, закреслювати, коли вони мають протилежні знаки. Розглянемо номер триста вісім з підручника Мерзляк. Перепишемо перший приклад. п'ять а в четвертій плюс три а квадрат b мінус b в кубі мінус три а в четвертому мінус чотири а квадрат b мінус b в квадраті. Щоб працювати і шукати однакові а, елементи, да, многочлена, спочатку потрібно розкрити дужки. Перед першими дужками в нас нічого нема, тому ми їх просто прибираємо. Перед другими дужками стоїть знак мінус, значить всі знаки в дужках інших потрібно поміняти на протилежні. Тобто вийде мінус три а в четвертому, плюс чотири а квадрат b і плюс b в квадраті. Знайдемо наші спільні доданки. Є п'ять а в четвертому мінус три а в четвертому. Далі три а квадрат b, чотири а квадрат b. Спільних більше немає, тому що тут b в третьому і b в другому, ми не можемо їх прирівняти, що це вони однакові. п'ять а в четвертому мінус три а в четвертому, це буде два а в четвертому. три а квадрат b плюс чотири а квадрат b, це в нас буде плюс сім а квадрат b. Інші наші елементи b в кубі і b в квадраті запишемо хвостиком разом з їхніми знаками.
Так, другий приклад. дванадцять ікс ігрек мінус десять ікс квадрат плюс дев'ять ігрек квадрат мінус в других дужках мінус чотирнадцять ікс квадрат плюс дев'ять ікс ігрек мінус чотирнадцять ігрек в квадраті. Знову ж, розкриваємо дужки. Перед першими дужками нічого немає, значить там стоїть плюсик. Просто переписуємо все, що в нас є в перших дужках. В других дужках у нас перед ними стоїть мінус, значить знаки міняємо всі на протилежні. Буде плюс чотирнадцять ікс квадрат мінус дев'ять ікс ігрек плюс чотирнадцять ігрек в квадраті. Шукаємо подібні. Я буду знову ж таки виділяти їх кольором. дванадцять ікс ігрек мінус дев'ять ікс ігрек. Знак стоїть перед числом. Наступне мінус десять ікс квадрат, чотирнадцять ікс квадратів. І у нас залишилися y в квадраті з їхніми коефіцієнтами. дванадцять ікс ігрек мінус дев'ять буде три ікс ігрек. Мінус десять ікс квадрат і плюс чотирнадцять ікс квадрат. Це буде плюс чотири ікс квадрат і плюс дев'ять ігрек квадраті плюс чотирнадцять ігрек в квадраті. Виходить, у нас буде двадцять три ігрек в квадраті. Дивимося наступний. Третій приклад. сім а б в квадраті мінус вісім а б плюс чотири а квадрат b плюс десять а б мінус сім а квадрат b. Розкриємо дужки. У нас кругом перед дужками плюс, значить ми просто їх забираємо. Виходить, ми все переписуємо, прибираючи дужки, і знаки залишаються без змін. Шукаємо подібні. У нас є а б в квадраті, але в нас нема подібного до нього. Не а, прирівнюйте його до а квадрат b, це зовсім інші наші елементи. Наприклад, чотири а квадрат b і мінус сім а квадрат b, ми можемо їх звести. Так само, як мінус вісім а б, десять а б.
сім а б в квадраті, оскільки немає йому подібних, перепишемо без змін. Мінус вісім а б плюс десять а б буде плюс два а б. чотири а квадрат b мінус сім а квадрат b буде мінус три а квадрат b. Четвертий приклад. два це в квадраті плюс три це плюс мінус c в квадраті плюс c мінус c в квадраті плюс чотири це мінус одиничка. В цьому прикладі в нас три дужки, з кожною при цьому окремо. Перед першими дужками в нас нічого нема, переписуємо. Перед другими плюсик. Значить, знаки ми міняємо на протилежні, переписуємо. А от перед третіми стоїть мінус, відповідно, ми повинні їх змінити. Буде мінус c в квадраті, мінус чотири це і плюс один. Давайте подивимося на наступне. У нас є два це в квадраті, мінус c в квадраті, мінус c в квадраті. Якщо посумувати і повіднімати, вийде, що в нас вони просто скоротяться, тому що два мінус два нам дасть нулик. три це мінус чотири це буде мінус c, і одиничку ми дописуємо хвостиком. Тобто, додаваючи або віднімаючи многочлени, розкривайте спочатку дужки, зводите подібні доданки разом з їхніми знаками. Наступний приклад триста одинадцятий. Спробуємо з вами тепер розв'язати рівняння. Так, три ікс в квадраті мінус два ікс квадрат мінус вісім ікс мінус в дужках х квадрат мінус три дорівнює х. Розкриваємо в першу чергу дужки. Виходить три ікс квадрат без змін, мінус два ікс квадрат плюс вісім ікс, мінус х квадрат плюс три дорівнює х. Звернемо увагу, три ікс квадрат, мінус два ікс квадрат і мінус х квадрат. В сумі дасть нулик. І в нас залишилось вісім ікс плюс три дорівнює х. Отримали лінійне рівняння з однією змінною. Тобто х у нас немає тут степеня, тому ми називаємо його лінійним. Ікси потрібно перенести вліво, числа переносимо вправо. Згадаючи шостий клас, при перенесенні знаки міняємо на протилежне. вісім ікс було на своєму місці, х ми переносимо з протилежним знаком з мінусом. Так само трійка переноситься з протилежним знаком. вісім ікс мінус х – це буде сім ікс, дорівнює мінус три. Коли ви бачите, що не можна націло поділити, можна записати у вигляді дробу. Те саме, що нам зручно зробити тут. А це буде мінус три сьомих. Перше рівняння ми з вами розв'язали. Подивимося тепер друге рівнянечко. дванадцять мінус в дужках шість мінус дев'ять ікс мінус х квадрат дорівнює х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять. Розкриємо дужки. дванадцять без змін, мінус міняє всі знаки на протилежні. Мінус шість плюс дев'ять ікс плюс х квадрат дорівнює, праву частинку записуємо без змін. Я хочу, щоб ви звернули наступну увагу. Х квадрат. У нас вони з однаковими знаками по різні сторони від дорівнює. Їх зразу можна прибрати, тому що, перенісши їх в одну сторону, вони матимуть протилежні знаки і в сумі дадуть нуль. дванадцять мінус шість – це буде шість, плюс дев'ять ікс дорівнює п'ять ікс мінус чотирнадцять. Знову отримали лінійне рівняння відносно х. Ікси переносимо в одну сторону, міняючи при потребі знаки. Так само ми переносимо числа. Мінус чотирнадцять буде і мінус шість. Знак числа стоїть спереду, ще раз наголошую. дев'ять ікс мінус п'ять ікс, чотири ікс дорівнює мінус двадцять. Отже, щоб знайти х, ми мінус двадцять будемо ділити на чотири, отже, х дорівнює мінус п'ять. Наступне рівняння. чотири ігрек в кубі мінус чотири ігрек в кубі мінус вісім ігрек мінус шість ігрек плюс три дорівнює сім. Розкриємо дужки. чотири ігрек в кубі мінус чотири ігрек в кубі плюс вісім ігрек мінус шість ігрек мінус три дорівнює сім. чотири ігрек в кубі мінус чотири ігрек в кубі. Вийде в нас нулик, закреслюємо. вісім ігрек мінус шість ігрек буде два ігрек мінус три дорівнює сім. два ігрек дорівнює сім плюс три, це буде десять, тому що ми мінус три переносимо з протилежним знаком вправо. Отже, щоб знайти y, нам потрібно десять розділити навпіл, отже, y у нас дорівнює п'яти.
І останнє рівняння y в квадраті мінус чотири ігрек мінус сімнадцять мінус шість ігрек в квадраті мінус три ігрек мінус вісім дорівнює один мінус y мінус п'ять ігрек в квадраті. Та ж сама процедура, розкриваємо дужки. Y квадрат мінус чотири ігрек мінус сімнадцять мінус шість ігрек квадрат плюс три ігрек плюс вісім дорівнює один мінус y мінус п'ять ігрек квадрат. Розберемося з y квадрат. Дивіться, y квадрат мінус шість ігрек квадрат – це буде мінус п'ять ігрек квадрат. Той самий випадок, що я вам вже пояснювала. Вони записані по різні сторони від дорівнює. Якщо ми будемо їх переносити в одну сторону, знаки будуть однакові, отже, вони приберуться. Тому ми спокійно їх можемо відразу закреслити. Зведемо подібні в ліві частинки. Мінус чотири ігрек плюс три ігрек буде мінус один ігрек, або можна просто записати мінус y. Мінус сімнадцять і плюс вісім. Це у нас буде мінус дев'ять дорівнює один мінус y. Перенесемо y в одну сторону, числа в іншу. Мінус y плюс y дорівнює один плюс дев'ять. І ось тут ми бачимо, що у нас мінус y і плюс y. В сумі вони дають нуль. Тому правильно буде записати нуль помножити на y дорівнює десять. А тепер давайте подумаємо, чи це можливо. Невже ми замість y можемо підставити якесь число при множенні на нуль, щоб вийшло десять? Звичайно, такого числа нема, тому ми кажемо, що в нас тут розв'язків немає. Розглянемо наступний номер триста тринадцять. Спробуємо тепер довести тотожність. Що таке тотожність? Це коли в нас ліва частина дорівнює правій частині. Тобто, розв'язуючи певну з частинок, нам потрібно показати, що вона буде дорівнювати іншій. Розглянемо першу. А квадрат мінус плюс b в квадраті, мінус c в квадраті, мінус b в квадрат плюс c в квадраті, мінус а в квадраті, плюс c в квадраті мінус а в квадраті в дужках дорівнює а квадрат мінус c в квадраті. Є різні способи доведення тотожностей. Є спосіб такий, що ми виписуємо одну частину, з якою ми будемо працювати, в даному випадку це буде ліва. Розкриваємо дужки, спрощуємо і дивимося, чи вона буде дорівнювати правій. Або ми можемо просто працювати з нашим тотожністю а, і з лівою, і з правою одночасно. Давайте спробуємо поки що працювати так все послідовно. Порозкриваємо спочатку дужки. Дивимося. А в квадраті плюс b в квадраті мінус c в квадраті, без змін. Мінус, міняємося на протилежне. Мінус b в квадраті, мінус c в квадраті, плюс а в квадраті. І тут у нас без змін, тому що стоїть плюсик. Дорівнює а квадрат мінус c в квадраті, поки що не чіпаю. Звернемо увагу на нашу ліву частинку. Виділимо а в квадраті раз, а в квадраті два і мінус а в квадраті три. Так само виділимо b в квадраті, мінус b в квадраті, третього немає, і c в квадраті, мінус c в квадраті, мінус c в квадраті, c в квадраті. А в квадраті мінус а в квадраті скоротилося, залишилося а в квадраті. B в квадраті і мінус b в квадраті теж в сумі дадуть нуль. Мінус c в квадраті і плюс c в квадраті теж дадуть нуль. І ось дивіться, в нас тепер вийшло, що ліва частина дорівнює правій частині. Отже, ми тотожність довели. Другу тотожність нам потрібно показати, що ліва частинка буде дорівнювати нулю. В цьому прикладі я перепишу ліву частину, а от нулика я поки що чіпати не буду. Я буду продовжувати все в рядочок розкривати, спрощувати, закреслювати і буду дивитися, чи дійсно воно вийде нуль. Розкриємо дужки. Перші дужки. Знаки в нас не міняються. Мінус а квадрат. Другі дужки також на знаки зберігаються. В третіх дужках на знаки міняються на протилежні. Розглянемо а квадрат спочатку. Мінус три а квадраті мінус а в квадраті – це буде мінус чотири а в квадраті. А ось тут, як ми додамо два в квадраті, два в квадраті, теж вийде чотири а в квадраті. Мінус чотири і чотири в сумі нам дадуть нуль. Отже, ми можемо це закреслити. чотири додати сім – це буде одинадцять, і в нас мінус одинадцять. одинадцять мінус одинадцять у нас також дасть нуль. Отже, ми довели, що наша ліва частина дорівнює дійсно нулю. Яким способом вам доводити тотожність, визначаєте ви самі для себе. Розглянемо третій. Х куб плюс чотири х квадрат мінус х плюс шість в дужках плюс один мін плюс х мінус х в кубі дорівнює чотири х квадрат мінус п'ять.
Я верхнє вже приберу трішки, щоб було зручніше писати. Розкриємо дужки. Х куб плюс чотири х квадрат мінус х мінус шість плюс один плюс х мінус х третій дорівнює чотири х квадрат мінус п'ять. Х кубі і мінус х кубі – нулик. чотири х квадрат, йому подібних немає. Не сплутайте з рівнянням, ми не можемо чотири х квадрат закреслити разом з чотири х квадрат. У нас не вийде тоді тотожність. Мінус х і плюс х також нам дадуть нулик. Мінус шість плюс один – це буде мінус п'ять. Дійсно, ліва частинка у нас дорівнює правій частинці, отже, ми довели тотожність. Сьогодні ми з вами розглянули додавання і віднімання многочленів, подоводили тотожності, розв'язали рівняння, спростили вирази. Згадали правила, коли в нас міняються знаки на протилежні. Тому вивчайте.